Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці я хочу з вами повторити нашу пісню «Тобі, Україно, тобі», яку співає українська група «Струни серця». <clears throat> Ми її вже з вами розучували, але хочу, щоб трішечки ви ще її згадали. Я буду вам підспівувати, і співати ми будемо під мінус. І нарешті маєте змогу ви тоді, тримаючи ручку як мікрофон, робити рухи. Рухи у вас також є. Ви бачили відео нашої солістки Маші Книж. Тому зараз давайте згадаємо слова цієї пісні. Талант свій подарую Україні, землі, який служив Тарас пером. Ну, Тарас Шевченко, звісно. Землі, який співала Соломія, Соломія Крушельницька, відома академічна співачка українська. Землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, до неї щиро Богу помолюсь. Наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. І приспів. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Другий куплет. Тобі талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибинні, щоб подолати всі вершини знань. І знов приспів. Зараз давайте я включу мінус. Тобі, Україно, тобі талант свій подарую Україні, землі, який служив Тарас пером, землі, який співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душі почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, Віддам запали ночі без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, батьківщину на славу, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщину на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Там трішечки перепутала слова. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. Не путаємо. Я перший приспів співала першим голосом, а другий голос співала після другого. Давайте згадаємо ще раз другий. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщину на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. І перший голос. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. І разом.
Ще раз. Молодці, вивчаємо разом. Пока.